В Україні розробили новий багатоцільовий ударний дрон «Батяр». Про це розповів Мілітарний. Подивіться, яка краса. Не плутайте з шахедами та геранями, це саме український дрон. Батяр оснащений бензиновим двигуном та може долати відстань понад вісімсот кілометрів. Спочатку він розроблявся як ударний дрон камікадзе, але пізніше його можливості були розширені. Також його можна використовувати як фальшиву ціль, бомбардувальник та фронтовий дрон. І хоча батяр дійсно нагадує шахед, схожість лише візуальна. Аеродинаміка була повністю прорахована українськими спеціалістами. Завдяки цьому, заходячи на ціль у крутому піке, дрон навіть у пошкодженому стані здатен утримувати заданий курс. І це не просто концепт. БПЛА «Батяр» вже запустили у серійне виробництво. Цікаво, що хоча форма схожа на шахед, насправді він набагато менше. Якщо іранський дрон важить двісті кілограмів, то батяр всього шістдесят. Бойова частина у них сорок п'ять кілограмів і більше, у нашого лише вісімнадцять. І насправді це може стати великою перевагою. По-перше, ціна. Наш коштує лише п'ять тисяч доларів як пуста обманка, а двадцять п'ять тисяч доларів у повному виконанні. А от ціна одного шахеда в різних джерелах різниця. Але середню називають до двохсот тисяч доларів, тобто наш у вісім разів дешевше. Друга очевидна перевага – меншу ціль складніше збивати. Чому це може бути краще? Ну дивіться, ще вчора я якраз розповідав про дрони на Москву, подивіться відео. Але в двох словах в нас немає цілі тероризувати їх цивільне населення та складати багатоповерхівки, як вони роблять нам. Задача – заполонити їх небо, зупинити аеропорти, вдарити по їх економіці, а також відтягнути та виснажити ППО, підготувавши їх до ракетних ударів. І оце якраз дешевий засіб, щоб в них тривога тривала цілодобово. Тож насправді дуже цікава штука, і будемо сподіватися, що скоро побачимо зграї таких пташок на всіх російських напрямках. Все буде добре. До завтра.